Зараз ця історія з пошуками міфічного міста Зет отримала новий поворот, оскільки вчені виявили, що стародавні міста дійсно існували в Амазонії. І хоча знайти руїни міських поселень у густих і віддалених лісах вкрай важко, новітня технологія лідар прийшла на допомогу вченим. З літака радарна система випускає сітку інфрачервоних променів сотні тисяч на секунду. І коли кожен промінь влучає у поверхню землі, він повертається з виміром відстані. Це створює величезну хмару точок даних, яку можна завантажити в комп'ютерне програмне забезпечення і відокремити дерева від ландшафту. Тобто тепер ми маємо змогу побачити археологічні особливості на поверхні землі. Таким чином було виявлено сотні ізольованих об'єктів на площі понад дві тисячі сімсот квадратних кілометрів у регіоні Льянос-де-Мохос. Також було ідентифіковано близько тисячі кілометрів доріг і каналів, що з'єднували об'єкти між собою. Серед цих об'єктів були два великі міські центри – Ландівар і Котока. Тепер вчені знають, що кожен із цих великих центрів був оточений кількома кільцями ровів і укріплень з валами. Об'єкти мають штучні тераси, величезні земляні платформи, будівлі та піраміди висотою понад двадцять метрів. Усі громадські та церемоніальні будівлі орієнтовані на північний захід, що, на думку вчених, відображає космологічний світогляд жителів. Кожен з центрів був основою вже менших регіональних поселень, з'єднаних численними дорогами. Всі ці знахідки були об'єднані в одну культуру – касарабе. Вже зараз вчені припускають, що ця культура існувала з шістисотого по тисячу чотирьохсотий рік нашої ери і зникла ще до приходу європейців на континент. Що сталося з цією культурою та їхніми поселеннями, залишається загадкою, але вчені припускають, що причиною могли стати масштабні посухи. На різних об'єктах були знайдені величезні резервуари для зберігання води, що є, ну скажімо так, нетиповим для амазонського регіону, якраз таки відомого своєю рясною кількістю опадів. Але зараз ми знаємо, що в історії регіону Амазонки було кілька сильних посух. Саме це й могло трапитися з культурою касараби. Досить одного-двох років, коли врожаї не вродять, і людям доведеться переселятися.